Сьогодні 17 серпня 2016 року. Ну, вересень, ну, серпень проходить, вересень заглядає. От. Кавуни ми вже деякі зібрали, гарні, солодкі були. От, а деякі ще ростуть. Ми посадили ще один раз, другий раз картоплю. От картопля якраз підростає. Молоденька. Тут ще один кущ ківі. Далі знову картопля. Ну і ще один кущ ківі. Я його пересаджу тут під цим деревом. Не любить, як хтось йому заважає. Я йому зроблю більше свободу. Ну, а тут я саджу клубніку. Ось бачите, я ще додам два ряди. О, клубники. Ну, буде в мене все сезонна одна і є. Ну, така лише один раз родить. Ну, це грушки. Ось такі грушечки. Ну, вони є пізні. От, перший рік. Слава Богу. От. Огірки. Зелені, цвітуть ще. Але вони цього року трошки посохли. Ну, жара була, можливо, якісь хвороби. Ну, я так дуже маю часу тим займатися. Ось яблунька хорошенька. Тут маємо ще одну грушечку. Ну, ми її перенесемо. Оці кінці молоденькі. Їх тут є забагато, то ми поприщеплюємо їх в Україні. Коли я буду їхати слідуючим разом, вони, ось ці прутки зелені, вони підуть в Україну. Ну, це є Hale Heaven Peach.
Дуже має багато соку, солодка, фірмова, жовтенька. Ось така то буде такий персик. Ось це другий такий самий. Тут кукурузи. За кукурузою маємо три черешні. Сергій, ну як там? Помідорчики хорошенькі?
Дуже вкусно.
Вкусні? Молодець.
Дуже.
Як наш спринтер? Працює? Молодець.
Отлично.
Отлично. Це наші черешні. Ну а тут соняшники вже починають мені. Вони виросли дуже у два рази більше від мене і в три рази більше від Сергія. От соняшник починає там цвісти. Ну, але вони ще маленькі. Так. Ну, баклажанчики прийшли. На кожному кущі є по скільки. Бачите. Великі, здорові. І це на кожному кущі. Ну, перець ще цвіте. Ну, тут перчик знову з'являється. Бачите. Дуже багато є баклажанів. А тут дині. Гарні жовтенькі дині. Ще нехай дозрівають, їх є багато. У мене на моєму баштанчику. Ну, а тут ростуть мої редиска. Ну і моя ожина. Гарна сочиста ожина. Добре.
Це червоних багато. Дуже рясно зародили кущі ожини. Що вони довго плодоносять. Дуже сочиста і велика. О. Ну, і тут ось моє поле помідорове. І зелені, і червоні, і великі, і малі. Ось так Бог родить для нас, людей, які живемо тимчасово на цій землі. Як кажуть, що ми все думаємо, що прийде час. А час чомусь відходить від нас. Треба займатися збором урожаю. Тут є гарні помідори. Це маємо виноградна помідора. Ось так воно в мене виросло. Тут в мене ківі. Ця, не хотів, а хурма. Ну, вона цього року ще не прийшла, а другий рік я буду мати плоди, <coughs> що буде нормально. Ну, а це мій вуйко.
Один спить <laughs> в саді, а один його пильнує. <coughs> Пильнує, аби москалі не прийшли. Так? Молодець. А тут в мене плоди фігів. Що характерно, я хотів би розповісти про фігове дерево. Фігове дерево, воно не цвіте, нема цвіту в ньому. От бачите, появляються ось такі ягоди. Коли я його купив, було маленькі фігові такі, ну, я кажу, плоди маленькі. Я думав, що більше не буде. А тепер минулого тижня повилазили із прутиків ось такі маленькі бульбашки. Бачите, і там знову вилазить. От. І так родяться нові молоді фігові плоди. От. І вже появляється багато їх. Ось таке то. О, тут вже одна доспіла. Зірвемо її. Ось так виглядає спіла фігова така сливка. М'ягенька. Попробую її розкусити, покажу вам, як вона виглядає всередині. Ось такими зернятками. Ну, солодка. Но вона потрібно було б ще би постояла трошки, і було б вона повністю синя і така м'якша, і більше цукру би набрала. Ну, тут мої огірочки, капуста. Заглядає до нас вже осінь, скоро буде вересень. Огірочки ще цвітуть. Ну і ще дозрівають огірки. Ну, а виноград ще, як кажуть, У періоді росту ще. Він ще робить все більше і більше грони. Ну там сусіди, помідори біля нього якраз дружать. Ось так. Серпневий вечір. Сонце потихеньку починає заходити. Мій спринтер гарно працює. Моторчик працює як годинник. Ну а Сережа прийшов до мене в гості, і ми трошки поїли. Що? Помідорчиків. Помідорчиків.
Вкусних.
Персиків, га?
Да. Тоже вкусні.
Тоже вкусні.
Ну, ще, правда, не з нашого городу. Із сусідського.
Персики?
Ну да.
Ну так, да, а персики у нас будуть на другий рік. Бачиш, яке дерево хороше.
Ну, будуть, да. Черешеньки будуть, персики будуть на слідуючий рік. Все буде.
Ну ось так. Ми з Сергієм віддихаємо, і я віддихаю. Ми маємо всі можливості попрацювати, прийти на город, поїсти все, що Бог нам зародив. От. Маємо, як кажуть, багато хороших овочів. Ну і там гарні грушечки ростуть.
Ще є грушки?
Є грушки, так, є грушки гарні. Так. От. І все. Ну, що я хочу сказати?
Скільки годин?
Скоро 8 буде, так.
А, ну вже десь 8 має приїхати, так?
Да, ну, казав, що 8, так. Так. На цьому кінчаю своє коротке відео. Ось так. Маємо час трудитися, маємо час відпочити. Завтра, як Бог поможе, знову до праці, знову будуть якісь ідеї хороші. І будемо їх втілювати в життя і далі працювати над нашою працею. А вас всім привіт, Україні привіт, всім нашим землякам в Україні і в Сполучених Штатах, от, і в Канаді, яких ми знаємо. Хай вас всіх Бог благословить. Ну, а нам ще предстоїть дорога далі, скільки Бог нам призначив цих днів, щоб ми були У мирі, любові.
Остались вірними йому.
Так, стали вірними йому і продовжили свій шлях достойно. А всіх вам
благ.
Бажаю благословення, всіх благ. Михайло Бабчик, Рочестер, Нью-Йорк.